Добрий вечір всім. Ми вже прийшли в підвал, знімаємо своїх кошечок, кормимо їх ось. Он поналажували каші, їх ще всіх немає, час, час на вулиці. Там я теж під кладовкою їм поклала їжу, вони й там їдять, на вулиці дуже тепло, і вони більшість зараз на вулиці. Но сюди вони приходять спати, їсти. Тут водичка, тут корм. Ось долматки наші вечеряють. Від бабушки Алівтини прийшов котик на вечерю. Тут сіренька їсть. Да. Черепашка їсть. Зараз ще підемо в той темний вугол, де кошечка наша там сидить. І димок за углом. Так, цим дали. Йдемо далі.